Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $400 стилісту. І перше – це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень, найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її. До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це Peep Toe і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою. Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє – це стрази. Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній shine bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Норм чи стрьом, версія холостячки. Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення – це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне – це коли у хлопця 1000 плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом, діставайте два червоних прапорця, знайте, що у цього котика буде ще одна кошечка, крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд, кажемо чао какао і нехай милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі? Ну, такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають ну ідеально. Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру. Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно. Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем. Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий. Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда. Викликайте мого агента 07. Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно. Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить. Напишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу? Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці. Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вауч. Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту. Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя. Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками. І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ-5 фешн-трендів сезону весна-літо. Почнемо з відтінку Butter Yellow. Дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний. Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це match. Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого. Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом. І наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук. Наступний тренд – це міні-шорти. Ну тут, дівчата, без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі. І останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини. Красуні, закрийте очі і уявіть: море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план. А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте.